Зараз її
Вона є власністю Василькова.
чому орендує Київ?
Будь ласка, присядьте.
І вона використовується Видно, це народ, це громада, які вас вибирали.
Так, будь ласка, прис- пригласіть представників міліції.
І слухайте їхню думку. А ви зараз капітальний дід займаєтеся преступністю. Розумієте? Уберіть руки. Якщо я буду кричати, у вас припухи лопнуть. Ви виконуєте обов'язки з Колбасовим і з другими, поняли? Пройшов час. Не надо доповідати.
Мені погрожували і погрожують зараз. Коли я їхала сюди, мені погрожували, що слідуючи, на слідуючій сесії, а можливо і на цій, тим складом, е, який зараз буде обирати пана Скибу, висловлять недовіру Сабову. Тому ви повинні зрозуміти, що сьогодні Партія регіонів намагається повернутися до влади.
Продовжуйте лінію Януковича!
Я вам дякую, Мирослава Михайлівна. Що сьогодні пана Скиба оберуть секретарем ради, я це питання як міський голова заблокую. Це перше. Ви знаєте, що згідно законодавства мер міста має на це право.
Мікрофона, але я вам скажу одне: не Сабадашу, не вам, шановний, ну ви не шановний. Я, я до вас не звертався і жодних дій по вашому відношенню я все зроблю це в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Пашов Іван Іванович. Пацан. Наступний буде Постников Олександр Олексійович.
На війну! На передову Панюк! На війну! На передову!
Саме прецедент, який, можливо, переросте в загальну практику. Я це відчуваю, бо, на жаль, після Революції Гідності, звичайно, багато людей сьогодні, користуючись тим, що зараз в країні йде війна, і більшість активної громади хлопців, які відстояли на Майдані, зараз воюють на Сході. Тому, звичайно, представники партії регіонів і комуністів намагаються створити реванш. І, на жаль, наше місто опять, як кажуть, в числі перших відбулося в тому випадку, що регіонали намагаються знову прийти до влади.